Наші воїни найкращі захищають Україну, захищають рідну землю ціною власного життя. Вони воїни герої, вони воїни добра, вони вкладають усі сили, щоб захистити нас від зла. Боже, веди до перемоги, щоб закінчилася війна, щоб не страждали усі люди і не гинули хоробрі серця. Ми вдячні вам, герої, і вдячні будем завжди. Хай Бог вам допоможе воріженьки подолати.